Інформація про перевірку розлетілася вмить. Продавці почали закривати торгові місця або просто залишати свій товар на самоті. Деякі намагалися завірити, що всі необхідні документи вони мають, проте підтвердити свої слова так і не змогли. Директора ринків одразу ж стали на захист підприємців. Вони посилаються на недопрацювання міської влади. Мы готовы сотрудничать. И, Из четвертого года, и четвертого года, вы понимаете, уже какой сейчас год? И с нами не сотрудничает и полком, и нам не дают никаких документов, а это уже ваши недоработки. В принципе, если бы вы нам давали бы все нужную документацию, я думаю, что у нас был бы более предметный разговор. Все оформляют документы. Угу. Э -э Налогове, ще не всім видало єдиний налог. Та по чому єдиний налог? Хоча б свидетельство на реєстрацію не можуть повісити. А мені таке вчищення, що у них його взагалі немає. В більшості випадків ваги обов'язково заставлені якимось товаром, а це перешкоджає покупцеві проконтролювати зважування продуктів серед порушень і недотримання продавцями санітарних норм. Не маючи медичної книжки, вони спокійно реалізують хлібобулочні вироби. Есть, но у меня как раз она в этом. Как раз прохожу медосмотр, но она у меня есть. А как вы торгуете на рабочем месте? У вас нет книжки? Ну, сейчас прохожу как раз. И она у меня дома. Не брала с собой. Рейди громадська організація разом з представниками управління економіки проводить регулярно. Проте перевірити наявність всі необхідної документації у продавця має право будь-який покупець. Крім того, ревізори радять бути дуже уважними та слідкувати за процесом зважування. мы, мы уже выявляли случаи, были. когда рядом То есть, с товаром кладут коробочку, с, например, все, с витаминами. Он Дальше. Он должен смотреть на циферблат а, вот весов а, и смотреть, какой же вес, соответственно, бутылевые. просчитывать. У -у -у -у. И для качества продукции и должны и спрашивать заключение ветеринарной службы. У -у -у. Ветеринарная служба должна давать заключение на каждый продукт, который торгует, продает продавец. Любой покупатель, я должна сказать, имеет право потребовать Весь весь пакет документів не только проверяющие службы, организации, а любой покупатель имеет право потребовать... Э, те документы, которые должны быть на рабочем месте, Не говоря уже о медицинской книжке. Усі порушення були зафіксовані далі. Не дотримання правил торгівлі контролюватиме управління економіки. До порушників будуть застосовані штрафні санкції.